Коли настає осінь, повітря стає прохолоднішим, дме сильний вітер, частіше дощить. Під час такого холодного дощу захворіла наша лялька Ліля, а тепер їй потрібно допомогти, вилікувати її від простуди. Я пропоную, дітки, звернутися по допомогу до лікарських рослин. Давайте пригадаємо їх назви. Кропива, подорожник, лікарська ромашка, шипшина, липа, чебрець, м'ята, календула, мати й мачуха. Ще здавна люди дізналися про лікувальні властивості рослин, навчилися збирати їх, готувати з них відвари, настої, мазі. Але рослини є тільки в теплу пору року, а взимку їх немає. Тому люди їх збирають, сушать, щоб можна було користуватися ними і взимку. В Україні люди прикрашають засушеними рослинами оселі, прикрашають їх м'ятою, полином, ромашкою, щоб сповнити оселю приємним запахом та поліпшити здоров'я. Пучечки сухих трав дарують знайомим, а малих діток купають у настоях трав. Погляньте, дітки, лісовичок передав для нашої ляльки цвіт липи. Ми його заваримо, налімо гарячої води і накриємо рушничком. Нехай запарюється. А що ж це за гілочка? Це гілка калини. Ягідки у чаї лікують кашель, біль у горлі. Відвар з калинової кори зупиняє кровотечу на ранці шкіри. Лісовичок надіслав нам ще одну рослинку – це квітку ромашку. Уранці ромашка вмивається росою, щоб бути завжди гарною. А цю рослину називають мати-мачуха або підбіл. Ця квітуча рослина з яскравими жовтими квітами має незвичайне листя. З одного боку воно холодне і тверде – мачуха, а з іншого ніжне, тепле, вкрите сріблястими ворсинками – мати. Відваром цієї рослини полощуть горло.
А ось ця рослина – деревій. Вона допомагає при болях голови, вух, живота та зупиняє кровотечу. Це любисток, а це волошка. Люди їх люблять не лише за запах, а й за лікувальні властивості. А ще відварами з них миють волосся та додають у ванну при купанні. Ну що ж, дітки, чай з липи, рослини із зеленої аптеки, допоміг нашій ляльці, і вона одужала. Лікарських рослин небагато. Щоб вони росли і допомагали людині долати хвороби, їх слід оберігати, не топтати, не рвати без потреби. І тоді рослин стане більше, а кількість хвороб зменшиться.